Вітаю! Сьогоднішня наша тема – християнська боротьба. В посланні до євреїв в дванадцятому розділі записано: «Тому то й ми відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує, з терпінням прямуємо до тієї боротьби, що перед нами». У цьому тексті для ілюстрації християнської боротьби використане одне з атлетичних змагань, таких популярних за часів Павла. Учасники змагань важко тренувалися, практикуючи найсуворіші самозречення, щоб їхні фізичні сили були в найкращому стані, а потім максимально напружували ці сили заради слави тлінного вінця. Деякі так і не змогли відновитися після змагань. У результаті жахливого напруження бігуни часом падали біля доріжки, стікаючи кров'ю, яка хлинула через горло і ніс. Інші падали як мертві, міцно хапаючи жалюгідний вінок, який коштував їм так дорого. Павло порівнює послідовників Христа з учасниками змагань. Вони це роблять, каже апостол, щоб одержати тлінний вінець, ми, щоб нетлінний. Тут Павло робить різке протиставлення, аби присоромити слабкі зусилля так званих християн, котрі виправдовують потурання власному «я» та відмовляються прийняти рішення з допомогою самозречення і суворого стримання, стримання досягти успіху і перемоги. Усі включені в список учасників забігу були натхнені і впроваджені надією отримати нагороду в разі успіху. Нагорода також обіцяна християнам, нагорода за вірність до кінця боротьби. Якщо вони завоюють цей приз, їм забезпечено майбутнє благополуччя. Для переможця зберігається понад міру вічна слава. На змаганні почесний вінець поміщали так, щоб бігуни бачили його, аби якщо хтось був спокушений послабити зусилля, побачивши нагороду, був натхнений новою силою. Так і небесна мета, представлена перед поглядом християн, щоб вона мала свій вплив, надихаючи всіх завзяттям та ентузіазмом. На змагання бігли всі, проте тільки один отримував нагороду. Але не так відбуваються християнські змагання. Ніхто з ревних і завзятих не виявиться безуспішним. Змагання не для швидких і битва не для сильних. Вінець безсмертної слави може отримати найслабший святий, так само, як і найсильніший, якщо вони до кінця будуть ревними та підуть на нестатки і жертви заради Христа. Амінь, друзі, вам успіхів!